Друзі, нам, як завжди, приїхала нова поставка товару, і зараз ми з вами подивимося, що нам там приїхало.
Прошу звернути вашу увагу на ці чудові лампочки L E D Цоколь H п'ятнадцять. Галогенний варіант плюс двісті відсотків яркості. Більш бюджетний сегмент S сім, цоколь H сім. Є всі цоколя в наявності. Також туманочки шістдесят ват, кріплення на бампер десять шістдесят вольт. Нові, новий в асортименті товар, шістдесят годин роботи свічки. Також є клеми, що в наш час необхідність, п'ятдесят гривень штучка. Катафоти, кріплення номеру з підсвіточкою, брелочок на подарунок або самому, та заглушечки, щоб не пищала машинка. Volkswagen, Графіт або всі інші марки.
Це все можна замовити у нас на сайті по посиланню у шапки профілю AvtoMarket StoDorog.